Мчить життя на землі невблаганий час, так летять наші дні, не питають нас. З кожним днем ми все ближче до вічності, запитань вже важких не злічити всі. І збагнути в житті тяжко нам бува, чому в світі навколо багато зла, та Писання святе запевняє нас, нагороду Бог дасть, коли прийде час. Як збагнути нам те, чому іноді друзі рідні, кохані, дорогі, вмить відходять від нас вдаль незвідану, так невчасно і так несподівано. Чомусь знов на землі плачуть сироти, по місцях страшне горе і жах війни. Білі стогін людей, чим поміряти, хоч не знаєм, та з вірою скажем ми.
Співай день і ніч, не замовкай, а там, де захмарна свята блакить, усе потаємне збагнем за мить. Хвали, о душе моя Господа, співай день і ніч, не замовкай, а там, де захмарна свята блакить, усе потаємне збагнем за мить. Не сумуй, друже мій, брате і сестра, в руках Бога живого твоє життя, тільки Він знає все, знає до кінця, твердо знай, що безмірна любов Отця. Хвали, о душе моя Господа, співай день і ніч, не замовкай, а там, де захмарна свята блакить, усе потаємне збагнем за мить. Хвали, о душе моя Господа, співай день і ніч, не замовкай, а там, де захмарна свята блакить, усе потаємне збагнем за мить.
Вітаю вас, брати і сестри. Незабаром в нашій церкві буде хрещення. Люди будуть обіцяти Богові жити по добрій совісті, з добрим сумлінням, з чистим сумлінням. Хотів би на цю тему трошки пороздумувати з вами. Просто зачитати декілька місць і, можливо, у вас будуть якісь свої думки, щоб ви пороздумували вдома. Я зачитаю декілька місць і подивимось, чи насправді важливо мати добре сумління або чисте сумління. Ну, це риторичне запитання. Дійсно, це дуже важливо для християнина. Перше місце – це Дії апостолів, 24 розділ, 16 вірш, але зачитаємо ще 15. Це Павло говорить до оточуючих, там, де він знаходився, його звинувачували, але він говорить своє виправдання. Саме як і ці люди, я сподіваюсь на Бога. Сподіваюсь, що буде воскресіння як праведних, так і неправедних. Тому й сам роблю все можливе, щоб мати чисте сумління перед Богом і людьми. Павло, він підкреслює, що він робить все можливе, щоб мати чисте сумління перед Богом і людьми. Ще одне місце прочитаємо, це 1 Петра, 3 розділ, 16 вірш. 1 Петра, 3 розділ, 16 вірш. Але робіть це з повагою і лагідно. Нехай сумління ваше завжди буде чистим, щоб якщо хтось пустив би про вас чутки, то нехай він сам осоромиться тим, що поплюжить вашу праведність у Христі. А наступне місце Тита, перший розділ, 15 вірш. Для чистих усе чисте, а для заплямованих гріхом і невіруючих немає нічого чистого, їхній розум і сумління опоганені. І хотів би прочитати цей ключовий вірш і для нашого життя, і для його нагадують тим, хто готується до хрещення.
Це 1 Петра, 3 розділ, 21 вірш. Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер нас і воскресенням Ісуса Христа. В іншому перекладі це місце звучить так. Ця вода є символом хрещення, яке й тепер спасає вас. Хрещення – це не відмивання тіла від бруду, а благання про чисте сумління, звернене до Бога. І все це відбувається завдяки Воскресінню Ісуса Христа. Хай Бог дасть нам мудрості, щоб ми мали чисте сумління і щоб серед людей, які, можливо, нас в чомусь неправильно звинувачують, щоб не доказували, а показували своїм життям. Нехай Бог в цьому благословить. Амінь.